Цей магній дійсно працює, а на цей ви просто зливаєте гроші в унітаз. Давайте скажу прямо, якщо ви п'єте магній і не відчуваєте результату, це не індивідуальна реакція організму, це неправильна форма магнію. І ось магній з аптеки, з калієм, з Б шість та ще з купою добавок. Звучить, звичайно, красиво, але організм наш так не працює. Коли в одній таблетці все підряд, мінерали конкурують між собою. Саме тому люди п'ють чотири-п'ять таблеток на день і все одно не бачать результату. Нерви не заспокоюються, сон поганий і напруга не зникає. А тепер дивіться сюди. Магній тауринат – це чиста робоча форма, яка реально поглинається нашим організмом. І, що дуже важливо, доходить до клітин. Тому тут дві капсули працюють краще, ніж чотири-п'ять капсулок аптечного магнію. Саме тоді магній робить те, для чого його взагалі п'ють. Заспокоює нашу нервову систему, покращує сон, знімає напругу та дає відчуття відновлення нашому організму. Я завжди кажу своїм пацієнтам: або ви п'єте магній, який працює, або ви просто зливаєте гроші в унітаз. Якщо ви хочете дійсно підібрати нормальний магній і дозування, яке буде працювати, пишіть мені приватні повідомлення, і я вас проконсультую. Не витрачайте гроші в унітаз, краще купіть щось одне, але дійсно ефективне.